Цікавий приклад, який рве очікування і шаблони. В Нью-Йорку на виборах мера переміг лівий популіст Зохран Мамдані. Повний антипод Трампа. Якщо Трамп за біле, оце точно буде за чорне. І навпаки. Це криве дзеркало сучасної реальності, і це стосується всіх нас, адже маятник з лівого в праве лише збільшує амплітуду. І така тенденція вплине на весь світ. В нас теж, будемо відверті, з кожними виборами градус популізму тільки ріс. Ми таке обирали, лише загроза повного знищення нас трохи витверезила, включно з обраними популістами, до речі. Про це важливо говорити. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо про важливе, стисло та зрозумілою мовою. Більшість інтуїтивно вірить в те, що, нажравшись Трампа, американці оберуть когось притомного на противагу цьому ультраправому гівну. Ага, так. Тільки противага ультраправому – ультраліве гівно. Може, не всі розуміють, що таке праве чи ліве. Ультраправе – це Гітлер, а ультраліве – це Сталін. І Сталін, за деякими підрахунками, знищив навіть більше людей. Обирайте. А ось вам перспектива. Нью-Йорк психанув та обрав реального антисеміта, який виправдовує Хамас та комуняку, який хоче регулювати ціни на житло повз ринок, робити субсидовані супермаркети і безкоштовний транспорт. Він каже, зробити Нью-Йорк містом, де можуть жити бідні. Тобто, як це? Створити планову економіку, яка розвалила ес ер ес ер, і побудувати комунізм в одному з найбільш капіталістичних та найдорожчих міст в світі? Жріть тепер це. Але чекайте, це тільки початок. Коли американці нажруться гівна вже такого сорту, можна очікувати, що маятник знову качнеться в бік республіканців, і очікувані вибори в Сенат, де мали б взяти більшість демократи, можуть тепер стати цвяхом в труну демократичної партії. А далі ще гірше. Всередині республіканської партії, тобто правих, формуються інші підгрупи. Помірних республіканців, як Рейган, вже просто не існує. Є два нових радикальних крила. Одне крило уособлює пропагандистів-антивакцинаторів старої школи з шапочкою з фольги, типу самого Трампа, Такера Карлсона та Кеннеді-молодшого. Ідеологія Стіва Беннона, де в основі лежить гримуча суміш зоофологів і християн. А друге крило – це технофашисти на чолі з Джей Ді Венсом, Пітером Тілем та Ілоном Маском. Ідеологія Кертіса Ярвіна, де в основі уявлення, що світ – це корпорація, а люди – ресурс для досягнення цілей. Це вам за те, що не молитесь. Якщо будете продовжувати вестись на популізм, перед нашими дітьми відкриється чудовий світ, де боротися між собою будуть або ліві комуняки та комісари проти лівих трансгендерів та екоактивістів типу Грети Тунберг, або праві шарлатани та уфологи проти правих технофашистів, що перетворять вас на батарейки для штучного інтелекту, прям як в «Матриці». Класно? Який асорті уродів, аж важко обрати. Все буде добре. До завтра.